Жовч. Чому важливо стежити за її виробленням в організмі? Жовч – це лужна рідина, яка утворюється в печінці і по жовчопровідних шляхах потрапляє до жовчного міхуря. Коли ми вживаємо жирну їжу, жовч виділяється з міхуря, щоб розщепити жири. Але це не єдина її функція. Жовч також допомагає засвоїти жиророзчинні вітаміни А, Д, Е та К, які критично важливі для нашого здоров'я. Крім того, жовч активує ферменти підшлункової залози та кишківника, пригнічує ріст шкідливих бактерій, підтримує імунітет і покращує перистальтику. За добу в нашому організмі утворюється приблизно півтора-два літри жовчі, яка на дев'яносто сім відсотків складається з води. І дуже важливий момент, багато хто дивується, навіщо стільки пити води, якщо досить і склянки, але без достатньої кількості води печінка не зможе виробити потрібний об'єм жовчі, а значить і всі без перебільшення процеси в тілі можуть дати збій. Порушення вироблення жовчі можуть виникати через недостатнє споживання жирів, води або тривале дотримання знежиреної дієти. В результаті жовч не потрапляє до кишківника, застоюється, загусає і з часом утворює осад, так звані пластівці і навіть камені. Не всі камені можна розчинити, тому іноді доводиться видаляти жовчний міхур. Без міхуря жовч не має де накопичуватися і концентруватися, а це вже негативно впливає на перетравлення жирів, очищення кишківника та активацію ферментів підшлункової залози. Тому важливо підтримувати нормальне жовчовиділення. Пийте достатньо води і не менше півтора-два літрів на день, щоб забезпечити нормальну роботу печінки та вироблення жовчі. Додавайте жири до кожного прийому їжі, бо саме жири стимулюють виділення жовчі. Обирайте корисні рослинні олії, горіхи, насіння, авокадо, жирну рибу. Рухайтесь, бо регулярна фізична активність покращує кровообіг та лімфотік і стимулює жовчовиділення. Контролюйте рівень стресу, стрес згубно впливає на печінку та жовчний міхур. Шукайте способи розслабитись і відновитись, регулярно обстежуйтесь, якщо у вас вже є проблеми з жовчовиділенням, стежте за ознаками, про які я розповів у ось цьому відео, та вживайте заходів для підтримки печінки і жовчного. Відомий виробник рослина Карпат пропонує ефективні рішення для підтримки вашої печінки та жовчного. Це гепатовіт. Для покращення функцій печінки очищає і відновлює клітини печінки, має антибактеріальну, регенеруючу та жовчогінну дію, тому є ефективним засобом при комплексному лікуванні захворювань печінки і жовчного. А ще усуває нудоту, знімає спазми шлунково-кишківникового тракту і нормалізує роботу підшлункової залози. Але все лікування буде марним, якщо в тілі живе стрес. Стрес – це тихий вбивця, який впливає на всі процеси в тілі, а ще він просто пожирає наш магній, і тому для нашого тіла вкрай важливо його доповнювати. Найбільше його в таких продуктах, як гарбузове насіння, кунжут, мигдаль, кешю, темний шоколад, квасоля, сочевиця, нут, банани, інжир, фініки, какао та мінеральна вода з магнієм. І в біодобавках магній Р К та Грифон В Г п'ять – це дієвий заспокійливий засіб, стимулює синтез ендорфінів та сприяє нормалізації психоемоційного стану. Він додає бадьорості, покращує загальне самопочуття і нормалізує настрій, усуває депресивні стани, позбавляє від безсоння і мігрені, регулює роботу центральної нервової системи. Позитивно впливає на роботу шлунково-кишківникового тракту та ще багато на чого корисного. Детально можна ознайомитися в телеграм-каналі «Здорове тіло», а замовити просто написавши в приватні повідомлення. Дбайте про своє тіло та допомагайте.